Років, як ми увійшли в цей дім молитві, сьогодні буде в основному час подяки Господу за те, що четверть віку ми маємо можливість збиратися в цьому домі молитви прекрасному. І можемо славити Господа, можемо призивати душі до покаяння. І в цьому домі ще багато душ знайдуть, якщо Господь продовжить життя Господа, покаяння віри. Зараз хор.
Оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати.
Боже наш, двадцять п'ять років Твоя церква в цьому домі. Молитва, благословіння, сльози радості при покаянні людей. Очі Твої, наш Отець Небесний, були завжди над нами.
І сьогодні ми, діти Твої, всі разом просимо, благослови, даруй радість і надію, любов і віру. Благослови.
Поздравляю всіх вас з двадцятип'ятирічним ювілеєм проведення богослужень в цьому молитвенному домі. І хай Господь рясніше всіх нас благословить. Бажаю запропонувати Слово Боже, яке записано в книзі Псалмів, дев'яносто перший псалом, перших шість віршів. Про те, що майже п'ятдесят процентів віруючих під час богослужень взимку, мороз, сніг, літом, дощ, спеку, під сонцем знаходилися на вулиці, щоб задовольнити свої релігійні потреби. І тоді, це було в сімдесят п'ятому році, в серпні місяці, Приїхав старший пресвітер по Україні, членом пресвітерської ради Духонченко, він вже покійний, Цуман Микола Герасимович, а з представників влади вони не відрекомендувалися хто. Ми тоді збиралися на Жужці. І вони приїхали подивитися, бо тому що були фотографії вислані, чи це є правда. Але адміністрація міста хотіла зробити церкву неправдомовною. І що вони придумали? Зняли автобуси вісімнадцятий, двадцять третій, двадцять п'ятий, яким віруючі доїжджали до молитвеного дому. Думали, що це сприяє зменшенню кількості віруючих. Але на той раз було весілля Якима Олексовича, син одружувався. І зібрання було переповнене, і є фотографія, що двір був заповнений. Любі друзі, ще одна причина. Ми повинні дякувати Господу і за почуті молитви. Щоб ми не були, як ті, Господи, дай, десять прокажених. Просили Господа Ісуса Христа, щоб Він їх зцілив. І вони